Дівчаточка, привіт! Така експрес-медитація зараз буде для тих, хто втомився, для тих, хто не може розслабитись, хто хоче відпочити. І, в принципі, для всіх, кому зараз важливо налаштувати себе на такий заземлений стан, на жіночий стан, на стан розслаблення, на стан такого внутрішнього спокою. Зараз, будь ласка, попіклуйтеся про себе. Можливо, візьміть водичку, кому слід її взяти, да, кому хочеться. Сядьте в якесь зручне місце, щоб вас зараз не смикали, не дьоргали, не кричали, щоб це було, можливо, навушники або дуже тихе місце, де ви зможете поєднатися з собою. І так, зараз поставте на паузу, кому треба це зробити, а ми розпочинаємо. Будь ласка, зараз так сядьте так рівненько, дві ножки поставте на підлогу, спинку рівненько, плечики прям прокрутити назад, поставити їх на місце, грудну клітину вивільнити вперед, можете навіть покласти сюди отак дві руки і прям вдихнути глибоко-глибоко так. І відчути, як грудна клітина розширяється, а потім видихнути і відчути, як вона назад уходить. А потім покласти одну руку на груди, одну руку на живіт і зробити те саме. І відчути, як живіт розширяється, як грудна клітина розширяється. А на видиху це все йде назад. І ще один раз. Відчути зараз таку ось свою, яка в спині, яка спирається наша попа на стілець, на щось там, як наші ноги стоять на підлозі. І прям відчути, що вся земля, вся земна куля нас тримає, ми можемо на неї спертись, ми можемо так віддатись цьому потоку. Буде прекрасно, якщо є ззаді спинка, і так опертися на цю спинку, так розслабити, розслабити руки, відчути свої плечі.
Скільки вони несуть кожен день, скільки там всього, всього, всього. І зараз прямо уявити, як так стикає з них водичка, і ця водичка з них все так змиває. І можете прямо руками по плечах, вниз, отак це все скидати і вниз так прям струшувати. Цей день позаду. Всі обов'язки, всі ти повинна, ти должна, ти маєш бути якоюсь, ти маєш бути класним співробітником, класною дружиною, класною жінкою, класною подругою, донькою, все туди, все вниз. Ти зараз нічого нікому не повинна, в тебе зараз є стан тільки для себе. Я з тобою буду розділяти цей стан, я тебе поведу. Будь ласка, вимкни супротив до мого голосу, якщо він є. Довірся потоку, довірся собі, тіло все знає. Зараз спробуй включити внутрішній сканер і так просканувати все тіло, де є напруга. Прям голова, шия, чи зажата, вона, можливо, хочеться її так розслабити, прямо покрутити. Плечі, грудна клітина, чи вона не вперед так згорнута, може, хочеться назад, чи навпаки хочеться так згорнутись, обняти себе і сказати: клас, я впораюсь, я впоралась, я вже справляюсь, я така молодець, в мене так багато всього вийшло, навіть якщо я інколи цього не бачу, навіть якщо інколи це обесцінюю, зараз я це бачу. Я така молодець, я завжди є у себе, я можу себе підтримати, я можу бути з собою, і я можу бути собою, я собі це дозволяю. Далі йдемо. Живіт, як там він? Чи не зажатий він так, прям подихати, можна прям його так в себе увібрати і випустити, увібрати і випустити. Як він там? Як я проживаю своє життя? Чи я його не перетравлюю? Що в мене там з системою?
Як мої бедра, як вони себе почувають, чи відчуваю себе жіночно, чи хочеться мені так погладити себе по бедрах і так відчути свою цю жіночну таку красиву фігуру. Я знаю, що вона в мене є. І так радію, що я жінка. І я така можу бути різна. Весь світ переді мною відкритий. І далі йдемо наші ніжки, наші коліна. І так давайте зараз отак коліна погладимо, бо ми їх так обесцінюємо. А вони нас тримають, вони ходять, вони кожен день працюють, і вони інколи перенапружуються. І так, дякую за те, що ви в мене є, за те, що ви мене носите, за те, що ви працюєте, навіть коли я цього не помічаю, сприймаю як належне все, що ви робите для мене. Дякую. Дякую. Далі наші ікри, як вони не забиті, можливо, вони хочуть на масаж. І наші ніжки, наші стопи, прям можна отак спробувати поперекачуватись, так як лодочка, відчути. Зараз ще одна буде класна дуже практика. Взяти одну свою ніжку і отак порозминати стопу, прям приділити їй всю увагу, прямо відчути, як вона там. Вона теж так недоотримує нашої уваги, вона десь там внизу. І так порозминаєте кожен пальчик. Ви вдома. Світ любить вас, світ для вас, світ за вас. Навіть коли так не здається, навіть коли дуже боляче, навіть коли відчувати чогось не хочеться, воно стається. Навіть коли хочеться вимкнути чутливість. Продовжуйте дихати, продовжуйте жити, бо жити значить відчувати навіть біль, навіть радість. Змінюємо ніжку. Дихаємо, не завмираємо. Дякую моєму тілу, дякую моїм пальчикам, дякую моїй стопі. Дякую моєму тілу за те, що ти в мене є, за те, що ти кожен день зі мною. Дякую, дякую, дякую. Кохаю, кохаю.
Кохаю, відкриваю серце, відкриваюсь, відкриваю себе. І з цього моменту приймаю рішення бути відкритою до світу. Мені не страшно. Світ для мене, ви для мене, і ти для мене, і я для тебе. Глибокий вдих-видих. Подякуй собі зараз, що приділила цей час собі. Буду дуже рада побачити, почути, почитати коментарі, відгуки, якщо ця медитація тобі прийшлася, ти відчула. І бажаю мирного неба над головою і внутрішнього спокою. Твоя психологиня Ірина.